Якщо мені потрібен бухгалтер на первинку, то як воно має виглядати? Якщо у вас є головний бухгалтер, а вам тільки на первинку, то якось мені таке не цікаво розглядати. Тому що якщо вам треба і бухгалтер головний, і на первинку, то да. Якщо у вас є головний, а на первинку, я такого бухгалтера вам давати не буду, тому що моїм бухгалтером ваш бухгалтер головний командувати не буде. Таких ми не беремо. На первинку то можете там пошукати, написати в мене в нижніх, ну, в останніх постах, публікаціях, там багато різних обговорень. Добрий день, добрий день. Ну, можете написати, знаєте, там, де пости, де двіжуха, там, де багато, в мене ж багато бухгалтерів аудиторія, можете писати десь там коментарі, що ви шукаєте бухгалтера, я думаю, що там десь спишетеся, пересічетеся. От, а я так, або єдиний бухгалтер, або функція головного бухгалтера, або повністю комплексне обслуговування. А так, де у вас є головний бухгалтер, я... ми туди не йдемо. Тому що е, хазяйка на кухні має бути одна. Якщо я туди йду, то хазяйка на кухні буду я.